Вітаю! Ласкаво прошу до практики йога-нідра, глибокого розслаблення, яке допоможе твоєму тілу і розуму відновитися, очиститися та знайти гармонію. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Вимкни світло або навпаки вімкни його. Запали аромасвічки. Займи зручне положення, лежачи на спині. Поклади руки вздовж тіла долонями догори та заплющуй очі. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Дозволь собі відпустити всі турботи. Зараз час лише для тебе. Залиш всі свої турботи та проблеми у пройденому дні та зроби для себе відпочинок. Добре. Зроби глибокий вдих і повільний, повністю розслабляючий видих. Відчуй, як кожен подих заспокоює тебе все глибше. Ще раз зроби вдих, роби його животом. І видих, глибокий, повільний видих. Зроби вдих і розслабляючий видих. Продовжуй дихати в зручному для себе темпі. Спостерігай, як в твої легені входить прохолодне повітря, а виходить тепле, навіть гаряче. Добре. Зараз у твоїй свідомості виникає намір – санкальпа. Це коротке позитивне твердження. Скажи його подумки чітко і впевнено. Наприклад, «Я спокійна та врівноважена» або «Я вірю у свою силу» чи «Я зможу». Це твоє внутрішнє насіння, яке проросте у повсякденному житті. Обери те, що тобі зараз необхідно. Повтори своє твердження подумки тричі, з повною вірою у ці слова. Кажи їх так, наче це вже і є правда. Добре. Тепер ми переносимо увагу крізь усе твоє тіло. Сконцентруйся на правій долоні.
Відчуй великий палець, вказівний, середній, безіменний та мізинець. Доторкайся до них внутрішнім поглядом. Відчуй всю долоню, зап'ястя правої руки, предпліччя, лікоть, плече. Права рука повністю розслаблена. Тепер сконцентруй свою увагу, свій внутрішній погляд на лівій долоні. Відчуй усі пальці: великий, вказівний, середній, безіменний та мізинець. Відчуй своє зап'ястя, предпліччя, лікоть, плече. Обидві руки важкі, теплі, спокійні. Якщо спробувати поворушити ними, то вони розслабляться тільки ще більше. Переносимо увагу до обличчя. Розслаб свою потилицю, розслаб чоло, брови, розслаб своє праве око, ліве око, праву щоку, ліву щоку. Розслаб ніс до самого його кінчика. Розслаб свої вуста, щелепу. Дозволь усім м'язам обличчя відпустити напругу. Добре. Відчуй шию, груди. Спостерігай, як вони підіймаються, коли ти робиш вдих, та опускаються, коли ти робиш видих. Відчуй свій живіт. Розслаб усі свої внутрішні органи. Відчуй спину. Доторкнися своїм внутрішнім поглядом до попереку. Твоя спина заслуговує на цей відпочинок. Відчуй таз.
Приверни свою увагу на праву ногу. Права сідниця, стегно, коліно, гомілка, ступня. Доторкнись своїм внутрішнім поглядом, який розслабляє, до великого пальця правої ноги, другого, третього, четвертого та мізинця. А тепер переведи свій погляд на ліву ногу. Сідниця, стегно, коліно, гомілка, ступня до самих кінчиків пальців ніг. Великий палець, другий, третій, четвертий та мізинець. Все твоє тіло у спокої. Відчуй, як воно тане на матраці. Ти не контролюєш, ти просто є. Це твій час. Він тільки для тебе. Ти розслаблена від самої маківки та до кінчиків пальців на руках та ногах. Тобі добре, тобі спокійно, ти відпочиваєш. Ти тут і зараз. Добре. Тепер перенеси увагу до свого дихання. Просто спостерігай, не змінюй його. Спостерігай, як ти робиш вдих і видих. Відчуй, як з кожним подихом ти занурюєшся глибше. Вдих, видих. Уяви, як з вдихом ти наповнюєшся спокоєм. І з видихом відпускаєш втому та страх. Вдихаєш розслаблення і видихаєш напругу. Вдих, видих. Твої груди підіймаються та опускаються. Вдих, видих. В твої легені входить холодне повітря, а виходить гаряче. Вдих і видих.
Добре, у тебе прекрасно виходить. Я пишаюся тобою. Тепер уяви своє безпечне місце. Це може бути ліс, берег моря або простора кімната з м'яким світлом. Це вигадане місце чи місце з твоїх спогад. Ти тут у спокої. Усе навколо підтримує тебе. Тут ти відновлюєшся, як після довгого, глибокого сну. Можливо, з'являться образи, спогади або кольори. Просто спостерігай, довірся потоку уяви. Все, що приходить, частина твого внутрішнього зцілення. Я буду поряд. Добре, ти молодець, у тебе прекрасно виходить. Давай поступово повертатися до тіла. Відчуй своє тіло, яке лежить на поверхні ліжка. Відчуй дотик повітря до шкіри чи ковдри. Почни поступово повертати свій погляд у пальці на руках та ногах. Почни ворушити пальцями. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Потягнись, якщо хочеться. І коли будеш готова, м'яко розплющуй очі. Або займи зручне положення та переходь до сну. Згадай свою санкальпу. Ту саму фразу, яку ти казала тричі на початку практики. Повтори її подумки ще раз.
Цей намір – твій внутрішній вказівник. Скажи собі дякую за цю практику, бо це про турботу про себе. Ти виділила час для себе, і це неймовірно. Хай спокій та ясність супроводжують тебе протягом усього дня. Не забудь поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал, лишити коментар чи донат для підтримки каналу. Це дуже важливо для мене, і я ціную твою підтримку. Дякую, що ти була зі мною. До зустрічі!